Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто по складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би показати партію видатного українського гросмейстера, як він на чемпіонаті Союзу в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, треба сказати, у віці вже п'ятдесят років, це, так би мовити, не є оптимальний вік для шахіста, він переміг діючого чемпіона світу Анатолія Карпова. Ну і не просто переміг, а просто, скажімо так, його розмазав, скажімо так, в такій манері, що викликає захоплення. Ну, давайте подивимося цю легендарну партію. Білими грав Єхим Геллер, Е чотири. Карпов відповідає Е шість. Ну, це хід такий нетиповий для Карпова. Карпов, як правило, грав або Е п'ять, або С п'ять. Ну, він вирішив проти Геллера зіграти французький захист. Ну, от, він себе не дуже добре почував в цій партії. Це був невдалий вибір дебюту. Кінь С три, слон Б чотири. Е п'ять. Ну, тепер саме такий вживаний хід це хід С п'ять, ну, але Карпов в цій партії підготував хід ферзь Д сім. З ідеєю <clears throat> чорні спішать з ходом С п'ять, вони тут десь хочуть взяти Б шість і слона шість, поміняти небезпечного слона, ну і десь там якось так, нейтралізувати спочатку атакуючі можливості білих. Кінь Ф три, білі розвиваються, Б шість, і тепер білі грають не слон Д три, тому що після слона шість слон буде якось поміняний, а вони грають слон Д два. Роблять корисний хід і при випадку хочуть взяти на С три слоном, щоб не портити свою пішакову структуру. Ну, раз чорні не зробили це, він вирішив цьому зашкодити. Ну, таке мікроскопічне покращення позиції. Слон А шість. Білі міняються і заманюють коня на А шість, де він стоїть не, не зовсім вдало. Тепер рокіровка. І в Карпова виникли якісь певні вже тут проблеми. Треба було зіграти, віддати того слона на С три. Таким чином, і грати кінь Е сім. Ну, ця позиція була трошки гірша, але цілком ігрова позиція, скажімо так. Карпов зіграв кінь Б вісім, це свідчить про те, що він все-таки не відчував нюанси цієї позиції. Хід не дуже хороший. Білі грають кінь Е два. Тобто, з ідеєю, якщо ти вже не хотів побити на С три, кінь тут стоїть краще, чим слон в цій позиції, тому що позиція закрита. Ну, взагалі треба сказати, що коли закритий центр, то коні, як правило, краще за слонів, особливо коли якась зафіксована пара в центрі. От ми маємо зафіксований центр, значить коні вони тут чуть-чуть краще, ніж слони, тому що слонів немає відкритих діагоналей і вони не можуть розгулятися особливо. Е, ну, треба було мінятися. Ну, коли в тебе менше мати-, простору, треба взагалі старатися помінятися легкими фігурами, в чорних тут менше простору, тому що слон два більш логічним ходом.
Звичайно, білі збирають свою перевагу, але позиція була ще більш-менш ігрова. Ну, слон е сім це, так би мовити, ну, порушують правила розіграшу дебютів. Не бажано ходити двічі одної і тої ж фігури, там слон бе чотири, слон е сім. Тим більше це забирає полов коня, ну, так би мовити, хід такий досить дивний. Ну і треба було, Геллер по, по всім канонам хоче перевідкрити позицію і грає тура це один, готуючи це чотири. Ну, напевно, ще, ще було сильніше таки взяти кінь еф чотири з ідеєю кінь аш п'ять. І тепер, якщо чорні грають аш п'ять, то білі все тепер піти це чотири і на удар зіграти де п'ять і е шість, відкриваючи позицію. Тепер поганий король і, так би мовити, чорні відстали у розвитку, наприклад, на удар буде кінь е п'ять і тура е один, ну, позиція тут дуже-дуже критична, скажімо так. Все висить там. Тут не, не вижив би Карпов. Ну, напевно, прийшлося б йому грати на це чотири, жэ п'ять і на кінь е два, наприклад, так. Але тут також позиція білих з великою перевагою. Так що партія була зіграна тура це один, бе п'ять. Ну, Карпов хоче перешкодити ходу це чотири. Тепер в білих є декілька ідей. Одна з них кінь еф чотири. Друга ідея десь там піти а чотири також було можливо. Ну, кінь еф чотири, в принципі, такий хід більш потужний. Загрожує кінь аш п'ять. Ну, тут треба вже грати аш п'ять. Наприклад, на такий хід був би кінь аш п'ять і, ну, тут пішака не втримати, тому що на цей хід буде жэ чотири. І жэ сім без, залишається без захисту. аш п'ять, бе три. Типу, ну, Геля хоче це чотири, просто логічно. Чорні намагаються тому завадити. Тура бе один, а п'ять. Але це не досягає, так би мовити, особливо. Ну, а п'ять, треба сказати, хід не є такий поганий взагалі. Тут знак питання, це не, не я коментував, це, так би мовити, взагалі щось вже, вже тут хороших ходів особливо тут не, не залишилося. Це чотири. Тепер білі проводять основну ідею. Бити погано, ми, ми вже дивилися, тому що буде де п'ять і е шість. І тут кінь же шість, і тепер просто білі виграють матеріал. Це шість. Ну, чорні стараються тримати позицію закритою, але тепер е, білі грають це п'ять, і виявляється, що слон відрізаний, так би мовити, від е, е, основних сил, і тепер цей слон стає критичний. Ну, треба сказати за такий мотив, як е, е, фігура з обмеженою мобільністю, і вони такі кандидати, їх можна просто виграти, або там десь виграти десь пішака, там загрожує, умовно кажучи, при випадку, якщо напасти на нього конем, там слона виникають величезні проблеми. Тому чорні одразу хочуть того слона поміняти, слон це один. Тепер підходить грати а чотири, ну, але це веде до втрати пішака. Слона врятували, але чорні але програли пішака. Тепер Юхим Геллер забирає е, пішака, ну і просто виграна позиція, зайвий пішак. Ну, треба сказати, що е, Карпов все-таки, це не мене забати, був чемпіоном світу, він не дарма, він такий був дуже, грав дуже е, ціпко і не, не давав, так би мовити, е, використовував будь-який шанс. Тобто, в принципі, це так, як тактика називається е, безконечного спротиву. Треба старатися робити, не, якщо стоїть позиція погана, треба робити найкращий хід. Ну, десь з надією суперник помилиться, але вже позиція настільки погана, що тут важко її тримати. Слон вже п'ять, просто активізуючи слона, і тепер в короля виникають серйозні проблеми. Ну, чорні хочуть перейти в ендшпіль і десь там, так би мовити, організувати захист. Тому що пішак два поки що там далеко не пройшов, він не, не є ще поки що сильним. Але Геллер знаходить тут е, е, геніальну комбінацію, він жертвує якість і атакує короля. Тобто не, одразу не відіграє матеріал, але просто така позиція неприємна, що е, на короля дуже багато тепер фігур полюють, і тура аш вісім не, не грає взагалі, тут не може вийти скоро в гру. Але все одно, скажімо, це така більш інтуїтивна жертва, тому що тут, ну, не так просто дорахуватися. Справа в тому, що ферзь стоїть активно, він заважає тут, наприклад, дивиться на слона, тут заважає ферзю там відійти кудись. Білі грають просто кінь в чотири, і незрозуміло білим як грати. Наприклад, якщо вони там жадібно б'ють тут, то, то чорні просто тут вже можуть перемогти або кінь аш чотири ходом, або побити одразу на е шість. Ну, такий хід так, ну, забирають, тому що дуже загрожує кінь же шість. Можна було на е шість бити також, теж було добре. Так, так. Е, це у випадку кінь е сім. Тобто, е, е, В цій позиції чорні зіграли тура сім, кінь е чотири. Тепер висить кінь же шість, забираючи туру на аш вісім, два шаха від коней. Тому треба грати тура ферзь е вісім. І тепер наступає кульмінація. Тут дуже перемагає Геллер тим красивим ходом, як ферзь б'є шість. Тобто не перемагає, а досягає вирішальної переваги. Чорні повинні бити. Тепер кінь же шість. І тепер приходиться видавати ферзя, тому що, наприклад, король еф сім також віддадуть ферзя, але просто ще в більш поганій редакції. Тепер треба... Так, то тут дуже скрутно буде. Ну, позиція вже тут програна. Е, тому на удар побили пішаком і віддали одразу ферзя, король вісім. Тепер в чорних є трошки більше часу і треба ще білим потратити час, щоб вивести коня аш вісім з кутка. Тура чотири, як, як, як сказати, чорні захищаються дуже-дуже точно, сильно, скажімо так. Карпов ловить свій шанс. Кінь е сім, і тепер тут треба бити цього коня. І тепер Геля трошки поспішив. Треба було зіграти аш чотири, тому що кінь має час вискочити взагалі. І, наприклад, ну, і просто вони можуть піти або кінь, кінь або жі три, і потім кінь жі шість, кінь еф чотири, нападаючи на аш п'ять. Ну, і ця позиція легко вигравалася. Одразу кінь жі шість веде до, до певних проблем з реалізацією. Це, так би мовити, була неточність від Геллера. Е, тепер було зіграно кінь еф чотири. Ну, в принципі, тут е, чорні ще знаходять шанс, е, веде до програного ендшпіль, але ендшпіль все одно програний, але тут треба точно грати. Цікавий хід кінь чотири. Справа в тому, щоб на слоні п'ять зіграти тут еф чотири. І піймати туру на розмін. Ну, правда, треба оцінити цей ендшпіль, що він виграний. Це теж не так просто, тому що в чорних є сильний захищений пішак, але ці два розділені пішаки, вони роз'єднані, але вони досить сильні, тому що вони стоять далеко, і вони тут короля не дають королю змоги побити його, і білі тут перемагають, ну, скажімо так, в умовах партії це, так би мовити, треба ще до того додуматись, наприклад, таким чином, якщо не грає чотири, якщо чотири не грає жі п'ять, наприклад, тоді білі повинні десь прийти тут на бе п'ять в певний момент, і вони е, тут чорні не, не можуть виграти темпу, скажімо, білі є тут темпів скільки завгодно, і вони тут вже Ведуть е- пішака. Е, пішак, пішаки приходять. Справа в тому, що ну, важливо контролювати пішака де чотири. Але це такий досить складний варіант. Е, кінь еф чотири було зіграно в партії. Тепер ну, треба бити, інакше висить на аш п'ять, ну, без двох. Ну, пішак два програється, але пішак це п'ять дуже сильний. Слон б'є п'ять, пішак б'є, тура еф чотири, тура це один тепер. Ну і тепер, ну, треба сказати, також важливе правило в ендшпілі, туровому завжди треба ставити пішака позаду, якщо пішак досить далеко просунутий. Є таке правило Тараша, став туру позаду прохідного пішака. Позаду, скажімо так. Якщо ти граєш іншим кольором, то також так було, наприклад, якщо вони мали би змогу ходити, вони б могли взяти тура це чотири. Але тут захід неможливий, тому що чорні, білі поб'ють на це чотири і підуть королем і заберуть пішака. Король е вісім. Тут просто форсовано виграє, але треба було порахувати варіанти жэ три, тура чотири. І тепер білі повинні забирати чорних пішаків, якомога слабих пішаків. І чорні тут не можуть втримати пішака, вони не проють не одного пішака, а двох. Без двох залишається жэ п'ять треба грати, тура де шість, тура де два і на грає е шість, на король сім е сім, і тепер на один. Чорні тут білі, чорні вже здались, справа в тому, що на тура е два білі просто б'ють на де п'ять і забирають ще одного пішака. Ну, два, два зв'язані пішаки легко перемагають, так що в цій позиції Карпов не став далі грати. Ну, тим більше була позиція відкладена, і раніше е, грали партії з відкладеннями, робили сорок ходів і е, записався секретний хід, вкрався в конверт, віддавався в суді, і потім суперники приходили і догравали цю партію. Ну, зараз це безглуздо, тому що комп'ютери все, все можуть проаналізувати, так що там е, тепер грається партії без відкладувань. Ну, це така цікава партія. Ну, треба сказати, що з таких учбових моментів, що е, білі е, при кращому розвитку треба відкривати позицію, атакувати. Е, і також, е, коли менше простору, треба мінятися фігурами легкими. Е, Ну і також цікаво було, так би мовити, атака на короля, там зразкова. Ну, треба сказати, що, наприклад, при атаці на короля був великий коефіцієнт атаки, дуже багато фігур атакувало чорного короля. Ну, чудова партія. Жертвою ферзя, перемога над чемпіоном світу, це просто, можна сказати, шедевр шахового мистецтва. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!